Всім привіт! Знаю, я знову розпочинаю авто без мікрофона, але більшість написали, що все нормально чути. Є шум, але все рівно зрозуміло, про що я говорю. От такі наші дороги сільські, але <laughs> діти вчилися онлайн. Але ми з Катрусею все рівно вирішили трішки вибратися і подивитися, чи щось застанемо в тому магазині Ross Dress for Less на знижках, чи ні. Ну, там ще є Burlington і Marshalls. То вже така обідня пора. Це вже кілька днів після того великого 49 центів розпродажу, але спробуємо. Мені все рівно треба ще на пошту заїхати. Це все по дорозі. Тому сьогодні у нас шопінг-влог. Всіх запрошую і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Ой, які кучугури на парковках. Під'їхали з Катрусею спочатку у плазу, де магазин Burlington. Тут іноді бувають навіть 25 центів цінники. Але нам дорогою сюди найближче, то почнемо швиденько сюди пробіжимося. Ось такі вже бачу дитячі, наприклад, шапка з рукавицями 4,39. Сама шапочка 3,19, така сіренька. Досить непогано. Я так Марчику беру іноді на наступний рік. Оця гарна з таким візерунком українським. Ай, я так не люблю тих шапок, але ношу, бо холодно. Щось на одяг навіть не хочу, хочу оце всяке таке для дому порозглядати. Якісь декорації. Тут зазвичай якраз щось на знижках можна знайти. Дуже багато є штучних квітів. Вази. Котики. <laughs> $8 такий котик. Дивіться, яка цікава. 12. Куди таке ставити, але я впевнена, що знайдеться свій покупець. Пташки, пташки, мої улюблені, але я ж не можу всі пташки скупити. Я вже не знаю, як то мені має до душі припасти, щоб я взяла. А то, знаєте, коли хтось знає, що тобі подобається, починають тобі всі ще й дарувати. Все з пташками і що забагато, то нездорово. Так, 7,50.
Щось вже відкрите, незрозуміло що. Тут, бачите, такі срібні, також пташки з сукулентиком. $8. Тут дуже набагато що ціна, 7,99 в Бурлінгтон. <laughs> Так, досить непогані меблі. Якісь стільчики, кріселка, столики можна тут знайти за вигідною ціною. Лампи гарні також. О, бачите, ще дещо залишилося різдвяне. Якесь печиво. Скільки воно тут? $1.99, дивіться. І гарна хатиночка така, ну, але, о, які ложки. До речі, гарненькі. 7,69. Що тут? 12 днів Різдва. А, печиво 2,49. Так. Там свічник розбитий. О, до сих пір є ці. <laughs> Але панетонку витягнули. Напевно, їй термін придатності вийшов. І оця гарна подушечка залишилася. Що минулого разу вона мені також сподобалась, але я ціни не бачу. Десь ціну. Ага, от. 4,49. Ну, непогано, але ну, куди вона така величенька і одна. О, такі залишки. Ще за 3,29 отут. Це, до речі, скільки там грам? 283 грами. Отакі білий шоколад з м'ятою. Я, до речі, дуже люблю білий шоколад. Можна взяти таку цукерочку собі додому, до чаю. Я вперше бачу дерев'яну таку підставку <laughs> для яєць з акації, з дерева пише. Дуже цікаво. $10 вона на знижках. Дві такі є в Бурлінгтон. Різні є такі, а дерев'яну я вперше бачу. Ось такі фруктівниці, бачите? Сердечка навіть. Всякі картини є. Виглядають ніби намальовані. Насправді це на принті, просто так трішки фарбою зверху оброблено. До речі, в якомусь відео я показувала свої перші кроки у малюванні Петриківки. Дуже всім вдячна за гарні відгуки. Я навіть не <laughs> очікувала стільки гарних відгуків, тому що для мене це як ще, ну, такий рівень дуже-дуже початковий, але ви всі так мене гарно хвалили, що мені це надає натхнення і мотивацію продовжувати малювати.
Асорті таке з чаю. Напевно, візьму. Це не для мене 3,29. Мені треба відвідати одну старшу жіночку. В неї буде день народження, і я хочу її привітати. То так зберу якийсь такий пакетик з різними такими потрібними і смачними смаколиками. То я знаю, що вона чай любить. Поки чекаю на Катрусю, то пройшлася по одягу також. І от прошу дуже. Ще й так думаю, от така полосата футболочка, я не маю в полосочку. Tommy Hilfiger. Прошу дуже, 25 центів. Навіть от з цією штукою все рівно опустили до 25 центів. Звичайно, що я її собі купую. Тут поряд ще одна футболка є 25 центів, чоловіча Kenneth Cole. Розмір L. Чомусь її повісили з жіночої. Це чоловіча. Але бачите, які цінники? 25 центів. Ну, так, потрошки-потрошки, та й десь не десь та й знаходяться по 25 центів. Так що, хто не вірив, як бачите, все буває, тільки треба час на це, розглядати кожну річ. Ось іще одна знахідка, ще й ASOS фірми, онлайн-магазин. 25 центів. Просто синенька, темно-синя, бавовняна футболочка. Тільки вона якась дуже довга. Така хіба по дому ходити, в принципі, можна кинути. 100% бавовна. Дійсно, для домашнього одягу. І отак собі йду по розмірах своїх і кожну річ розглядаю, тому що сьогодні маю час. Від фірми Spider, спортивна фірма, але ось дуже дивно від них побачити таку з квітами бавовняна. Вже щось так хочеться весни. За 4,89. Візьму. Мені треба оновити футболочки на це літо, весну, тому що вже дуже такі давні мої зношені. Ще заглядаю за легінсами, якийсь в спортзал нові також хочеться. У мене як не чорні, то сірі. А дівчата ходять в таких якихось кольорових. <laughs> От бачу від Nike фірми за 8,39, досить непогано. В магазині Nike 70 коштувало. Так, де я побачила, що це Nike? Десь було, здається. Так? От. Такий на дотик. Я зразу, знаєте, таке buttery, вони тут кажуть, як масло на шкіру лягає. Я от такі люблю. Думаю, можливо, собі такі взяти. У мене маєчки є такого лавандового кольору. Буду така вся кольорова. Легінси, футболочка з квіточками, з ASOS однотонна, Tommy Hilfiger і ці цукерочки і чай. Все, йдемо тут на касу в Бурлінгтон. Так, тут за все вийшло $20.
Все, тепер в Ross їдемо. І знову якийсь сніжок дрібненький іде. Ross Dress for Less. <laughs> Дивіться, які тут кучугури. Вище від катрусі, від мене навіть. І так отам всюди-всюди. Але добре, що розчистили. Не знаю, як тут було в понеділок і що тут було, але сумніваюся, що на нас чекають якісь цінники від 49 центів. Та ходімо глянемо. Так, я завжди дуже люблю розглядати оці всі мила, навіть якщо тематика новорічна чи будь-яка, але ось сьогодні, дивіться, на підставочці це навіть там грибочки, таке всяке осіннє, можна сказати, тематика для рук, рідке мило і лосьйон для рук. Таке важкеньке, оскільки по пів літри. Але ціна, дивіться, яка ціна. 49 центів. Ура, перша знахідка. Беремо, звичайно. Є, наприклад, в таких великих refill, тобто собі самі вже в свою ємність вдома наливаєте у мило, але це foaming, таке пінкою мило. Але все рівно тут так багато і 99 центів. Між кремами знайшла корейський Made in Korea 100 мл крем 49 центів. Оце мені дивно, що не розібрали. Звичайно, беру також. Ще один знайшла з гіалуроновою кислотою. Також цієї ж фірми корейської за 49 центів. Так. Пише, що 12 місяців від відкриття він добрий. Бачите, ще не кінець. Корейська косметика і засоби для догляду, креми доглядові 49 центів. Не всі, але, правда, отак поритися, як то кажуть. Вони взяли цей Pond фірма, яка є в Dollar General, то по 4,49. А корейські, які класніші набагато, ще й по 100 мл. Звичайно, беру. Я маю кому роздати, подарувати і так далі. 49 центів, ще один. Відкладаємо 49 центів. І це все корейська косметика. Бачите, як які деякі є. От, на знижках. Оце для вмивання обличчя взагалі супер. Звичайно, я все це беру, тому що за таку ціну ще 49 центів. Знову Для вмивання, змивання косметики, клензер 49. Супер. Дивіться, яка в мене вже купка 1, 2, 3, 4, 5, 6. І це все по 49 центів. І ще докладаю 49 центів. 49 центів. 6. Тут було 7, 8. Це 4 долари за це все поки що. Авокадо. Масочки 5 штук. 49 центів. Колагенові. Корея. Де ціна, щойно бачила? 49 центів. Звичайно, я це все беру. Так, давайте ще порозглядаємо, що тут ще. 3,99. Бачите, хоча це дешево, але вже такий азарт шукати, що по 49 центів. Тому що, чому б і ні? Якщо є можливість, то, звичайно, ми нею скористаємось. Так, зазвичай тут висів цей одяг, який дешевий, ну, але напівпорожні всі ці вішаки. Ну, але глянемо, що залишилось. Якесь таке бачу, 6,99, 8,99, 9,99. Мало що залишилося, це в понеділок розібрали гарантію. Тому що такі знижки, як і завжди, якісь 13,99. То таке, отак треба пройтися кожну і, можливо, пощастить щось натрапити. Ну, от долар 49 якась кофтина, але таке на любителя, як то кажуть. Дві. Таке перебірки, як то кажуть, залишилися. Можливо, щось там Катруся знайде, навіть не знаю, де вона є. Я вже бачу, що тут зайців пасхальних повиставляли також. Якийсь Кальвін Кляйн, але долар 99, але дивіться, який то люрекс. Таке штучне, штучне. 99 центів. О, щось те ще залишилось. Ну, але таке так само дуже штучне. Все найкраще забрали, точно. Ну, то таке. Я так і розуміла, що так і буде. 5,49 це такі, як я в спортзал ношу футболочки. О, як не кажіть. Хоча цінник знайшовся ще на одязі 49 центів, якась така маєчка. Можливо, на когось буде гарна, але дуже то якась велика. XL.
Ой, я маю таку кофточку. Точно, точно, колись в Marshalls брала. 8,49 зараз вона тут коштує. Цих дуже багато по $1.49. А от там якийсь розмір, він 5,49 коштує, так що, не знаю, дивилася якогось блогера. Він казав, що навіть якщо на розпродажі ви бачите наприкінці 49, а не 99, це означає, що все рівно з часом, якщо не розкуплять, воно дійде до 49 центів знижка. Бачите, 8,49 всі ці речі, що на оцих кліренс вішалках. Так що ще час від часу, хто там має Ross магазин, провіряйте. Ніколи не знаєте. Ну і, звичайно, такі ці 49 центів знижки не в всіх магазинах були. 14 доларів така жилетка. Досить така симпатична. Ой, ну, звісно, ще дуже рано, але вже що є, те вам покажу. Подивіться, вже скільки зайчиків, побігайчиків. Easter 5 квітня в Америці Великдень. Відрізняється, звичайно, від того, що в Україні знову. Не знаю, коли нарешті вже зроблять, щоб все одинаково було. Ну, але поки що знову будемо, здається, 2 тижні різниця цього разу. Яка краса, очі розбігаються тільки. Маю вже декорації. Оцей цікавий зайчик дерев'яну писаночку тримає. 8 доларів. Оцей такий лізе там собі на тюльпанчики. 9 доларів. Баранчика м'ягесенький. 6. Вже всяке таке для декорації на вулиці повиставляли. О, тут яка жаба. Тримає глибоку миску, там водичку наливаєте, і це bird fountain, тобто фонтан для пташок буде. Півник який гарний. Коштує 23 долари. Металевий. Так, тут у нас лебеді, лебеді, лебеді. Лебеді кохання. 35 доларів. Добре, йдемо в зону для дому все. Тут ще також можна щось знайти за такими цінами. О, тут внизу якісь такі шклянки по 99 центів знайшла. До речі, якраз 6-7 є. Ну, кому набор 6 можна зробити один такий фужар, залишився 99 центів також. Що Катя знайшла? Катя знайшла собі штани чорні, класичні, за 12 доларів. Їй дуже треба, тому що вона їздить на різні олімпіади і немає. І це така термо, так? Синенька. Теплесенька.
За 7. Ну, я розглядаю таку скатертину сіреньку і круглу. Думаю, тій жіночці якраз знаю, що в неї немає, яку я хочу відвідати, і чай, скатертина. Пише, якраз в неї круглий стіл. Пише, що water resistant easy care, тобто водовідбиваюча, чи як то сказати. Вона просто з ось такою кайомочкою, але кругла. Намальована тут прямокутна, вона 9 доларів. Ось такі бачу знижки 2,49 на полуничне варення. Це манго, ну манго не на знижках. А це що? Манго джем 2,99. Малесеньке, скільки там? 350 грам пише. Іноді тут цікаві такі марінара для стейку. Соус 2,49. Також люблю тут порозглядати. О, я тут брала ці каперси. Ой, не знаю. Вибачте мене, хто любить їх, но не моє, не моє. Не зайшло воно мені ніяк. Яка гарна банка оливок. 49 центів, ви собі уявляєте? Це просто знахідка. Це заради цього з банку тільки варто взяти. Я в шоці. <laughs> Я так люблю ці оливи. Так, зараз, зараз. Перше, тут легенько глянемо, скільки вона була. Була вона 20 доларів. Продукт Іспанії, Spain. Кілограм 700. 1700 грам пише. Але, давайте термін придатності треба знайти. До 29-го року. Все, супер, це найкраща знахідка за сьогодні. Так, розглядаю, бачу, тут по 49 центів якісь японські соуси. Japanese Dip and Sauce. Sweet, savory and creamy. Ну, за такі гроші можна навіть просто заради... Я ніколи не пробувала, спробуємо. Ой, сміхота, а ось така баночка 180 грам оливок 2,99. Ой, кажу, тут треба дуже добре приглядатися. Так, а що ти ще знайшла? А, кокосову олійку. Та не олійку, кокосове масло також за 49 центів знайшла. Беремо. Так, я скатертину відклала. Я згадала, що якось її відвідувала, і вона миє посуд і на бік просто на полотенце складає. А я краще б їй щось ось таке взяла. Знаєте, воно впитує гарно все. Зараз я гляну. Оцей мені сіренький сподобався. Там два в наборі за 8 доларів також. Напевно, що цей сіренький і візьму.
Розглядаю сукні, платтячка. Дивіться, Bad Мішка, хто знає таку фірму. Досить популярний бренд. $1.49. Таке велюрове, зелененьке, до речі, непогане. Мені такий стиль пасує на запах, як то кажуть. У мене дуже схоже є, ну, правда, без тих блискіток. Це $1.49. <laughs> От ще якийсь $1.49. Таке на дівчаток, таких як Катрусь. 2,49. Коротше, щось знайти можна, кому щось треба, але я кажу, все найкраще розібрали. От гарне в'язане таке светр плаття. 8,49. Бангладеш. Зараз вже йдемо на касу оплачувати. Катруся вже знудилася чекати на мене. Йдемо. Так, але на касу лабіринтами йдете і розглядаєте. І Ліндор цукерки за 49 центів. Ну як можна це пропустити? Звичайно, я їх беру, вони дуже смачненькі. О, ще знахідка. Європейське печиво 49 центів. І зараз ми провіримо до 26-го року, до серпня. Можна взяти 1, 2, 3, 4. На 2 долари 4 коробки. І в подарунок, і собі будемо мати до чаю. Бачите, так що <laughs> потрішки, потрішки. От, інші вже Ліндор 3,49. Так що ми тут стоїмо з Катрусею, ще розглядаємо, що можна на знижках знайти. Дивіться. Оця знахідка дуже класна. Я собі в авто тримаю після спортзалу пожувати горішки, сушені цукати 49 центів. Це взагалі, ну, супер-супер. Ще figs, інжир, так? 49. Це супер ціна. Скільки я вже сьогодні разів супер сказала. Ну, але воно зазвичай по 8, по 9 доларів ці упакування. Так що бачите, скільки всього в мене вже є по 49 центів. Це ще не кінець. Каже Катруся, що вже на Marshalls нема сили, так, Кать? <laughs> Так що Marshalls підемо іншим разом. Йдемо додому. Повідомлення зі школи прийшло, що знову у нас онлайн продовжується навчання. Напевно, цей тиждень вони будуть. Холодно, холодно. Морози зранку до 20 градусів, то причина тільки все. Так, покажу, що для своєї жіночки, коліжаночки старшої, яку завтра хочу відвідати і привітати з днем народження. Ці, ви бачите, коврики я купувала.
на яких сушити посуд. Чай асорті. Візьму коробочку цього європейського печива і маю мед з акації. Так що, думаю, такий корисний подаруночок. А це мій вилов, як то можна сказати, в магазині ROSS по 49 центів. Так, рахуємо, скільки всього. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ну, я показувала вам в кінці, що 11 там доларів з копійками за це все вийшло мені на касі. Тому я задоволена. Ну що, на сьогодні вже буду з вами прощатися. Відео, напевно, вийшло трішки довге, але я знаю, в мене дуже багато глядачів, яким цікава така тема. Ну, як бачите, знову в цьому році, хоч я не встигла в той день, коли були знижки, я все рівно дуже багато корисних покупок знайшла по 49 центів, дещо в Бурлінгтоні за 25 центів. Сама ж я цих цінників не наліплювала, як мені там минулого року писали, що не вірте їй, таких знижок не буває. І то пишуть люди, які тут проживають, ну, люди добрі. Самі бачите, що все насправді є. Просто не у всіх локаціях. Мені пощастило, я вже це четвертий рік, мені здається, підряд, що відколи знаю про такі ці знижки, знаю, на кого підписана там на різних американських блогерів, які повідомляють завчасно, і в той день зазвичай збираюся, йду розглядати ці знижки, і сьогодні не виключення. Тому буду чекати ваші коментарі. Надіюся, позитивні. Дякую вам за вашу підтримку. Всього вам доброго, міцного здоров'я, мирного неба. І побачимося у наступному відео.